На жаль, підходить до кінця наш паломницький тур, і тиждень перелетів як одна мить, як один день. І хочеться подякувати організаторам цього туру, перш за все, отцю Роману, отцю Івану, як духівнику нашої поїздки. І ми пізнаємо більше світ, пізнаємо людей і відвідуємо святині. Звичайно, в нас на Україні є багато наших святинь, але потрібно знати і святині наших сусідів. Це є духовне збагачення. І одночасно організаторами придумано так, що ми поєднемо і духовне, і фізичне. Тобто після праці людина повинна відпочити, це звісно, і, як кажуть, набратися нових сил, щоб повернутися в колектив, в суспільство і приносити користь як нашій Україні, так і сім'ї, і тому колективу, де ти працюєш. І одне, що для нас всіх є найважливіше, те, щоб як та наша духовність, щоб якнайближче, нас швидше прискорити у ту перемогу над ворогом, тому що знаємо, що наша країна якраз в стані війни, але навіть і за цей тиждень, отримуючи новини з інтернету, значить, слава Богу, успішно наші війська просуваються. Дай Бог, щоб якнайшвидше це закінчилося, щоб менше було смертей, щоб поверталися наші воїни живими, здоровими в свої сім'ї, до дітей, до дружин, до своїх батьків, тому що, як кажуть, нас чекає впереді багато справ. Це потрібно і відновлювати країну, відновлювати економіку, і тільки, як кажуть, що в єдності сила народу, і ми разом всі можемо приблизити ту нашу перемогу і внести якусь кожен свою лепту у цю перемогу. І знову ж таки хочеться, щоб паломницький центр і надалі організовував е, ці паломницькі тури по нових місцях, щоб відкривати для себе е, нові святі місця, е, збагачуватися духовно. Може, й повторююсь, з кожної поїздки, як кажуть, ми повинні ставати добрішими, відчувати більше потребу у тих, хто нас оточує, допомагати їм. І, як кажуть, до цьому нам допомагають і наші священники, які з нами в поїздці. Це дуже важливо, що це постійно, фактично, чуть не цілодобово. Ми спілкуємося, отримуємо інформацію і, як кажуть, хай нам Бог цьому допомагає.